Всім привіт! Приїхав я на свою ділянку, давно на ній не був. Приїхав подивитися, як тут поживає фундук, що там з травою, трохи позаростало. Нічого, будемо пробувати трохи щось покосити. Як не за нині, то може за кілька днів. Тут трошки менше поросло, там трошки більше, може з тої сторони і почну. Там буду бачити, чи буду далі косити, чи може якимось гербіцидом перейдусь. Буду бачити. Маю з такого помічника придбав минулого сезону. Ну, трошки ліпше косити, ніж мотокосою. Бере високу траву, але все одно хочу, щоб було рівно. Ну, давайте будемо пробувати косити. Пробую запускати. Косив вже вдома сьогодні нею. Подивимося. Так, є. Пробуємо заводити. Пройшло п'ятнадцять хвилин. То так в мене вийшло покосити трошки. Так, зараз. Ось так о, до того було. То ось так. Трохи недобре косити, бо є такі горби невеликі, але то впливає. Тут в мене рів є такий невеличкий. І, як звичайно, як завжди, обійшлось без проблем. Трохи покосив фундучка. Так, то є в нас що? То є в нас гале. Осінню ми його садили. Ну нічого, думаю, відійде. Думаю, відійде. Так. Якось так. Ну, ніби непогано. Ще треба йти на коло фундучка обробити. І що? І можна Так, що там далі? Що там далі у нас? Так, ну давайте ось так. Зніму. Ніби непогано. Так, що, продовжуємо далі? Поїхали. Так. Ще, думаю, докошу два-три прольоти і вам покажу. Так, прольот у мене між саджанцями три метри. Плюс-мінус три метри. Де-не-де більше, де-не-де менше. Орієнтовно три метри. Поїхали далі. Так, ось що в мене вийшло за годину тою косаркою. Тяжко, бо дуже багато горбів, нерівностей і так далі. Думаю, завтра, може завтра, може післязавтра, попробую косити трохи тримером, тримером, мотокосою. Подивлюся, поставлю грубшу ліску, жилку і подивлюсь, як чим буде легше косити. По оцій штуку я дуже сильно замучився. Дивіться, ну тут перепадало, да, її кидає, дуже сильно кидає. Ну, не знаю, чи такий самий результат буде, якщо мотокосою. Думаю, що мотокосою треба буде теж намучитись. Ну, принаймні так кидати не будемо. Приїду, може, ще оброблю коло самих саджанців. Нічого я їх не кропив. Мав селітру трошки, трошки підкинув селітри. Де-не-де. То так, вибірково. Не підживлював, можна сказати, взагалі. Ну, подивимося, що з того буде. Ну, деякі розпустилися гарно. Українська селекція, наприклад, листки стала більше. Вже гарна. А є такі, які тільки-тільки-тільки починають розпускатися. Тут його щось поїло, але відпускає. Ну все, але відпускає. Ну, будемо бачити. Будемо бачити.
Так, всім до зустрічі. Наступне відео буде, як я кошу мотокосою. І подивимося, за скільки я тут скошу, який результат буде. Тут, правда, менша трошки трава, але плюс-мінус однаково. Половину десь скосив. Так, добре. Йду я, поки мене нема ще багато кліщів. Бо лазять, я їх скидаю, скидаю, скидаю. А все одно їх є. Так, всім до зустрічі.